Вже втретє до міста завітали ветеринари фонду «Чотири лапи», які в рамках благодійного проєкту стерилізують та вакцинують тварин. Охочих скористатися такою можливістю завжди вистачає, а тому спілкуватися з лікарем довелося прямо під час операції.
Давно знайомий, знайомий з місцевими лікарями. Під час спілкування дізнався, що в місті є необхідність по стерилізації вуличних тварин. Зв'язався з депутатом Галиною Аркадівною, поспілкувалися, чим можемо допомогти для міста і чи потрібна наша допомога в місті. Після чого отримав позитивну відповідь, сказали, що да, є необхідність.
Як розповів нам Олександр, вперше було простерилізовано та вакциновано близько ста п'ятдесяти тваринок. Другого разу цю кількість збільшили до двохсот, а цього тижня планують охопити більше шістдесяти собак та котів. Зі всіма тваринами поводяться гуманно та з турботою. Тварин після операції переносять до спеціальної кімнати, де вони відходять від наркозу, колять вакцину від сказу та протизапальне, вітаміни і антибіотик. Проєкт у нашому місті триватиме від сьогодні до сьомого червня. Всіх небайдужих могилівчан запрошують приєднатися до проєкту або ж до команди волонтерів і попрацювати з безпритульними тваринами. Доречно буде і підтримка тих, хто опікується тваринами. Адже в кожному місті кількість їх постійно зростає, і тільки спільними зусиллями ми зможемо розірвати це замкнене коло.